У цьому відео розберемо, чи варто найняти віддалений відділ продажу або ж краще мати свій. Розглянемо, з чого складається система віддаленого відділу продажу. А також у кінці відео розкажемо, чому ж це не працює. Звісно, перш за все, віддалений відділ продажу зручний для підприємців. Це працює для більш-менш простих товарів та якщо ліди у вас гарячі. Наприклад, товарка, підтвердження замовлення. Уявимо, що це блогер в Instagram, у якого гарячі заявки, тисячі підписників, які дивляться його сторіс і куплять у нього все. Потрібно іноді просто підставити шляпу, куди клієнти несуть гроші. А коли починається робота з запереченнями, коли потрібно знати щось більше про продукт, де є варіації, то тоді віддалений відділ продажу просто буде недопродавати, а клієнти не робитимуть повторні покупки. Тому що відділ продажу може недостатньо взаємодіяти з відділом виробництва, чи зі складом, чи з відділами імпорту та експорту. А це все тому, що відділ продажу може недостатньо взаємодіяти з відділом виробництва, чи зі складом, чи з відділами імпорту або експорту. У чому помилка віддалених відділів продажу? Наприклад, зустрічаються у бізнес-клубі підприємці, один каже, що найняв відділ продажу, все гарно працює, а другий думає, я теж собі найму. І у нього інший бізнес, інший цикл угод, все інше. Тобто не шукайте готове рішення, а розробляйте своє, адаптуйте. Тому, якщо ви напишете в коментарях, що у вас за бізнес, хто ваш клієнт, я підкажу, як краще найняти віддалений відділ продажу з досвіду. Або напишіть мені в Telegram або Instagram. І я скажу з досвіду, що в вашій ніші працює, а що ні. Як керувати віддаленим відділом продажу? Звісно, що чим далі від тебе менеджери, тим складніше ними керувати. Тоді це можна компенсувати кількістю зустрічей. Наприклад, зустрічатися 3 рази на день, контролювати, що людина не їсть під час зуму, що не їде в машині, і що вона готова працювати і працює, відображає це у звітах. Якщо ви звернулися до компанії, яка надає аутсорс послуги відділу продажу, можете поцікавитись у проджект-менеджера, скільки клієнтів він і ця компанія обслуговує. Бо буває так. Наприклад, є один ефективний керівник, у нього 3-4 команди чи 3-4 проекта. Також є 2 нових тімліда, які ще не дуже справляються. Один керівник з цими двома тімлідами намагається всіх тільки контролювати. Звісно, інші менеджери можуть не отримувати його уваги, вони щось можуть не доробляти. Це винятком ситуації, що у компанії, де є аутсорс відділу продажу, є настільки міцна корпоративна культура, що менеджер без пинка, без натяку буде гарно розуміти свою роботу. Як написати скрипт для віддаленого відділу продажу? Часто пишуть його з голови або надають завдання комусь, ну, хай вони самі собі напишуть скрипт, вони ж експерти, вони ж працювали у цій ніші. Але є один нюанс. Є схожі ніші, але немає однакових, тому скрипт інших вам просто не підійде або буде низька конверсія. Якщо ви не чули живих дзвінків, є ризик, що багато випускається, десь загублюється конверсія, відділ продажу не окупається. І ви запитуєте себе, Можливо, потрібно зробити свій відділ продажу чи віддалений. Також раджу не давати завдання телефонувати, наприклад, менеджеру самостійно, якщо ви працюєте з новим сегментом. Не делегуйте. Якщо ви власник, прямо в моменті послухайте, як при вас телефонують. Ви почуєте інтонацію клієнта, його приховані мотиви. Ви тут же зможете зробити аудит, як ваші менеджери роблять дзвінки. Звісно, це може бути стресом для менеджера взяти і при вас зателефонувати. Якщо такої звички немає, то спочатку слід трохи показати свій приклад, а потім домовитися з провідним менеджером, і потім всі будуть наживо телефонувати. А то ми телефонуємо, погані дзвінки приховуємо, продаємо тільки гарячим лідам, а теплим, холодним не продаємо, наприклад. В чому полягає система керування віддаленого відділу продажу? Перше – це хто керівник, тому що результат залежить від керівника. Якщо у менеджера щось не так, питання до його прямого керівника. Чому у тебе люди щось не допрацьовують? Чому ти пояснюєш їх невдачі, а не показуєш мені план продажу? І ще краще, наприклад, подивитися, як керівник відділу продажу тренує менеджера. Ось як перевірити. Друге – це регламент, регулярний. Кожен день робити дзвінки, переписки, яка воронка продажу, які етапи. Третє – це CRM-система, яка не зробить за вас продажі, яка відобразить роботу віддаленого або свого відділу продажу, тільки у тому випадку, якщо її гарно заповнюють. Тому, якщо ви побачили коментар, в якому не написано, як цей клієнт приймає рішення, чи не написано, що потрібно, щоб він прийняв це рішення, це означає, що продавець та його керівник не доробляють. Звісно, незацікавлені клієнти не будуть казати, як вони приймають рішення. Але тут йдеться вже про довіру у продажах. А у цьому відео ви можете подивитись про приховані речі, без яких у вас може знижуватись конверсія. Четверте. Скрипти та тренування навчання відділу продажу. Тобто, як саме продавати, який має бути переговорний процес з клієнтами. Як я казав, живі показові дзвінки, скрипти – це допомагає вам зрозуміти, що ж насправді працює. Якщо такого нема, ви можете написати мені, зробимо дзвінки і створимо стандарт, і відповімо на запитання, як себе поводити у продажах. Багато в відділах продажу плутанини, як у віддалених, так і у своїх. Ну, кажуть, наприклад, там менеджери, ми робимо по відчуттях. Якщо ж у вас немає власних скриптів, стандартів із реальних дзвінків, то вітаю! Ви побачили ресурсне місце, як можна збільшити конверсію. Просто допрацюєте скрипт. П'яте. Найм та адаптація. Звісно, що потрібно завжди робити онбординг. А ви знаєте це? Але як їх навчити? Вони довго вчаться, а нема готових менеджерів, потрібно швидко навчати. Тут можна вже розробляти програму адаптації. Якщо ж ви наважилися зняти відео про продукт, про клієнта, про те, як продавати, і у відео хочете описати свою систему відеопродажів, то можете зробити онлайн-курс для початківців-менеджерів.
І тоді це вже може бути автоматизований онбординг. Є багато систем, які у цьому допомагають. Наприклад, Syntegrum. Дуже якісна система, але питання, хто і чим її наповнює, тому слід це перевіряти. Шосте – це керування і план виконання продажу. Наприклад, кожен день перевіряти, скільки відсотків денного плану зроблено, чи в грошах, чи в зустрічах, чи в дзвінках, чи у хвилинах. Завжди потрібно тримати руку на пульсі. Це основна відмінність свого відділу продажу від віддаленого. І в кінці цього відео підсумуємо, чому ж такий віддалений відділ продажу не працює, або чому він дає не ті результати, які може дати. По-перше, не контролюється або ж неправильно чи нерегулярно 2-3 рази в день перевіряються працівники у даному відділу продажу. По-друге, працівники віддаленого відділу продажу не знають достатньо послуги або продукту, вони недостатньо описані у тій системі, яка є. Тому для того, щоб це спрацювало, компенсуйте все з часом, точками контролю та більшою кількістю навчання, але вчасного. Тоді ваш відділ продажу запрацює. Якщо ж тебе цікавить, яка ситуація саме у твого бізнесу, напиши мені в Instagram або Telegram, і я допоможу розібратися з усіма нюансами. Став вподобайку та підписуйся на канал, знайдеш для себе ще багато корисної інформації.